У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з пляжного волейболу. Протягом 3 днів переможців і призерів визначали в чотирьох категоріях: юнацькій, де грають хлопці і дівчата, а також серед чоловіків, жінок і ветеранів. Після завершення відкритого чемпіонату міста з пляжного волейболу поєдинки на майданчиках поблизу профілакторію не припиняються. Після приїзду і тренувань спортсменів із Кропивницького та Дніпра в Горішніх Плавнях виявили бажання проводити тренувальні збори команди з Полтави, Харкова, а також колективи з Київщини і Харківщини. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 відбувся чемпіонат міста з вітрильного спорту, присвячений Дню працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. Дуже слабкий вітер і сильна течія створювали додаткові труднощі для юних учасників змагання. Але завдяки вмінню швидко ухвалювати рішення і координувати свої дії на воді, вітрильники ДЮСШ номер 3 впоралися із завданнями. У віковій категорії 2012-2013 років народження перше місце посів Віталій Пільтяй, другою стала Катерина Люлька і третьою фінішувала Валерія Светлова. Серед учасників вікової категорії 2014 року народження і молодших перемогу здобув Лев Люлька, друге місце в Михайла Павленка і третім став Богдан Яковенко. Спортсменів ДЮСШ номер 3 до змагань підготувала тренерка-викладачка з вітрильного спорту Анна Дегасюк. Захисник «Гірника-Спорт» Андрій Романенко у складі команди Київського національного торговельно-економічного університету став володарем золотої медалі Європейських університетських ігор. На шляху до перемоги українська команда пройшла непрості випробування у півфіналі і фіналі. У матчі за вихід до вирішального поєдинку збірна українських студентів у серії пенальті здолала господарів змагань університет Дебрецена. У фіналі українська команда протягом додаткового часу матчу зі студентами Вюрцбурзького університету з Німеччини забила два голи і виграла цей турнір. У четвертому контрольному матчі під час літніх зборів «Гірник-Спорт» зіграв у нічию 2-2 із запорізьким «Металургом». Для Валерія Куценка це третя результативна нічия під час короткого міжсезоння. Двічі по ходу матчу гості виходили вперед у рахунку, але щоразу господарям вдавалося відігратися. Забитими м'ячами у складі команди з Горішніх Плавнів відзначилися Олександр Подрезан і Артем Нижник. У суботу 20 липня «Гірник-Спорт» удома проведе свій п'ятий контрольний матч. Суперником команди з Горішніх Плавнів буде полтавська «Ворскла-2», яка цього сезону дебютує у другій лізі чемпіонату України і яку очолює перша в історії українського футболу жінка-тренерка Ія Андрущак. Гра пройде на стадіоні спорткомплексу «Юність», початок об 11:00.
«Гірник-спорт» підписав перших трьох новачків у літнє міжсезоння. Серед новобранців команди з Горішніх Плавнів досвідчений екс-гравець Львівських Карпат 30-річний Вадим Страшкевич, а також молоді півзахисники 23-річний Максим Тяпкін і 24-річний Сергій Місержи, які мають досвід виступів у клубах першої ліги. У рубриці «Топ-коментар» інтерв'ю досвідченого новачка «Гірника-Спорт» Вадима Страшкевича, який сьогодні є найтитулованішим гравцем у складі команди Горішніх Плавнів, адже виграв золото, срібло і бронзу першої ліги, а також є срібним призером другої ліги. Свій шлях Вадим Страшкевич у професіональному футболі розпочинав у Львівських Карпатах, а потім грав у Вересі, Полтаві, Волині, Минаї, Буковині і польській Ресовії.
Сам розпочинав тренуватися в Калинівці, Вінницька область, там і родився. Прийшов в дитячу школу, потім поступив в Львівське державне училище фізичної культури, там провчився 4 роки. Ну і потім вже перейшов на дорослий рівень, в складі Львівських Карпат грав. Пограв також в багатьох клубах, отримав досвід. І на даному етапі кар'єри вирішив прийти до «Гірник спорту».
Ну, як вже збори проходиш, скільки проходиш, як себе відчуваєш?
Ну, вже третій тиждень тренуємося, в принципі, вже набрали близько до оптимальних кондицій. Ще тиждень тренування, будемо готові до чемпіонату.
Хто кого знайшов? Клуб тебе чи ти звернувся?
Ну, в принципі, можна сказати, що, як то говориться, з згодою сторін.
Як тобі колектив? Молодий, є молоді гравці, перспективні. Наскільки важко чи легко буде у другій лізі?
Ну, колектив досить молодий. Я, і Женя Мороз, можна сказати, що ми старожили команди, <laughs> все-таки постарші. В принципі, колектив хороший. Тобто хлопці всі знають, для чого вони тут, і будемо старатися виконувати якісь задачі, які поставив клуб перед футболістами.
Ну, ти небагато, да, клубів змінював, так перелічив.
Ну, клубів 6 в моїй кар'єрі було. Ну, також в свій час пограв в ФК Полтаві. То вже не перший досвід в Полтавській області.
Гірник спорт. Гірник спорт схожий на якийсь клуб чи ні? Чи окремо тут і інфраструктура, поля там.
Ну, то, в принципі, клуби, вони всі між собою схожі, це ж футбол. Але в кожному клубі щось відрізняється, щось є своє. Тут подобається атмосфера в команді, підхід тренерів. З руководством клубу ще не знайомий, так, але думаю, що вони теж хороші люди.
Що собі побажаєш?
Перш за все, не побажаю не собі, а команді, щоб команда вигравала, було побільше перемог, а я буду прикладати зусиль до цього багато.
Турнір з інтригою, який позаздрили б навіть на Євро 2024. Заключні матчі Мегаспорт-ліги, які тривали протягом 4 місяців у селі П'ятихатки Кременчуцького району, мали непередбачуваний результат і суттєво вплинули на розподіл призових місць. Участь у цьому чемпіонаті брали 7 команд, серед яких були й два аматорські колективи «Гірника-Спорт» із Горішніх Плавнів. У першому були зібрані молоді гравці, у другому – переважно ветерани футболу, учасники і призери багатьох турнірів на Полтавщині та в Києві. До заключного туру шанси ввійти до трійки лідерів зберігала команда молоді «Гірника-Спорт». Там вона зустрілася із суперниками колективу «Атлант» із Кременчука. Першими рахунок у цій зустрічі відкрили гравці з Горішніх Плавнів, а на перерву команди пішли за рівного рахунку 1-1. У другому таймі «Атлант» поступово перехопив ініціативу і забив ще 3 м'ячі. У команди з Горішніх Плавнів далася взнаки коротка лава запасних. «Атлант» виграв зустріч із рахунком 4-1. Незважаючи на результат і підсумкове п'яте місце «Гірника-Спорт», у кожному матчі своїх партнерів вів за собою лідер команди Михайло Биков. Він став найкращим бомбардиром у своїй команді.
В цілому задоволений турніром. Спочатку команда була більш більшому складі. Зараз як під кінець або температура, або просто гравці якось втомилися, якось морально. Тому, як бачите, одна заміна, дуже важко при такій погоді грати. Ну, найголовніше це, що зіграли всі без травм. Ну, яке-ніяке враження. Ми задоволені, я думаю.
Михайло Биков розповів про турнірний шлях аматорської молодіжної команди «Гірник-Спорт».
За початку почали краще, були перше, друге місце ділили. О, мені кажеться, що ми не витримали фізично цю дистанцію. Нас хватило максимум на один круг. І далі, як бачите, по результатам. Що маємо, то маємо. В цілому дякую всім гравцям, всім командам. Дуже дякую.
Ну, турнір цікавий, да, в такій місцевості, затишно і приємно грати, мабуть, тут екологічно все приємно.
Так, посеред поля, знаєте, ну, частний сектор, все чистий воздух, доволі легко дишиться. Ну, типу, що температура і да, навколишнє середовище дуже вражає.
Сам ти грав за гірник спорт, ти вихованець чи ні?
Я тільки закінчив школу і все, за основну команду я не грав.
У якого тренера займався?
Васюховський Олександр Іванович, <laughs> як знаєте, ну, Бідник Олександр. Потім, якщо пам'ятаєте такого Саїдова Ігоря Вікторовича давно він тренував, років 20 назад, якщо більше, царство небесне йому, на війні загинув. Ну,
Ну і ще ти якого року? Грав хтось там з тобою тут з однієї групи твоєї?
на цьому турнірі
Мабуть, Паша чи ні?
Ні, певно, немає. Я старший трошки їх. Певно, немає тут мого віку нікого.
Якого ти віку?
91-го року.
А хтось там вибився футболісти з вашого року?
Ні, наразі я думаю, нікого немає. Один хлопець грав, там за РФК, за Динамо грав. Ну, то було на рівні школи або інтернату.
Ну, форму тримаєш, так?
Намагаюся, <laughs> намагаюся. Як можу, так тримаю вільний час.
Центральним матчем заключного туру стала гра між господарями з команди «МЕГАСПОРТ» і ветеранами «Гірника-Спорт». Команда з Горішніх Плавнів підійшла до цього матчу на другому місці. Щоб його втримати, ветеранів «Гірника-Спорт» задовольнила б навіть нічия. Господарям турніру з «Мегаспорту» потрібна була лише перемога, яка б дозволила ввійти до трійки призерів. Команди активно розпочали матч. Ось тут сейв виконав воротар «Гірника-Спорт» Артур Атаєв. Потім голкіпер виконав кидок рукою, після якого Олександр Кисіль відкрив рахунок і вивів уперед команду Горішніх Плавнів. Затим капітан «Мегаспорту» Владислав Заніздря організував атаку, яку потім сам і завершив прицільним ударом 1-1. Пройшло не так багато часу, і Олександр Кисіль знову вивів уперед «Гірник-Спорт» 2-1. Команди продовжили обмін забитими м'ячами до заключних секунд матчу. Завдяки цьому прицільному удару з гострого кута гравець «Мегаспорту» Валерій Скляренко знову зрівняв рахунок 2-2. Утретє в матчі вперед у рахунку ветеранів «Гірника-Спорт» вивів Олександр Поправко, який виявив свої бомбардирські якості. За рахунку 3-2 на користь гравців із Горішніх Плавнів команди пішли на перерву. У другій половині «Гірник-Спорт» заробив право на пенальті, але Олександр Кисіль не зумів оформити хет-трик. У той же час «Мегаспорт» не реалізовує 10-метровий пенальті за перебір фолів, але навіть у цей момент юний фанат команди із села П'ятихатки до кінця вірив в успіх своїх земляків.
МЕГАСПОРТ! МЕГАСПОРТ! МЕГАСПОРТ!
10-метровий удар не реалізував гравець «Мегаспорту» Валерій Скляренко, але пізніше він усе ж таки відправив м'яч у сітку воріт і зрівняв рахунок 3-3. У четверте ветерани «Гірника-Спорт» вийшли вперед після того, як заробили і реалізували пенальті. Влучно пробив Віталій Єлсуков. Чи відіграються гравці «Мегаспорту» вчетверте в цьому матчі? Відповідь на це запитання прийшла ось після цього удару. Так, рахунок став 4-4, і він ще влаштовував ветеранів «Гірника-Спорт», які зберігали шанси стати призерами. Утім, «Мегаспорту» менше ніж за хвилину до завершення матчу вдалося вперше в поєдинку вийти вперед, і коли до закінчення гри залишалося кілька десятків секунд, переможний для себе рахунок «Мегаспорт» усе ж таки зберіг.
У нас були цілі на цей чемпіонат зайняти призове місце. Ми боролися, ми розуміли, що остання гра напряжена дуже. Нам потрібно було в будь-якому випадку вигравати «Гірник», щоб займати призові місця. Хотілося, звичайно, поборотись за друге місце, але через різницю Забитих нам не вдалося посісти. Хоч ми ту команду двічі обіграли в чемпіонаті, але таке трапляється.
Змагалися, незважаючи на різницю в забитих м'ячах, так?
Звичайно, ми тут проявляємо свої вольові, як і Україна в війні проти Росії проявляє свої вольові якості. Так що ми тут, і українці, ми завжди перемагаємо. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава. Матч як фінал, так, вийшов такий.
Звичайно, тут вже два перших матчі сьогодні вже тривали. Перший матч «Атлант» проти «Гірника Спорта» першого. Теж дуже напружена гра, там також боролися за призові місця. І наш матч також виявився таким.
Одразу після гри лідер команди ветеранів «Гірника-Спорт» Олександр Кисіль ще не знав, яка ж доля його команди і чи буде вона серед призерок.
Я не знаю, на яке ми зараз місце вийшли, тому що ми сьогодні програли, я не знаю.
Такі емоції майже не побилися, <laughs> і не знаю, на якому місці.
Да, настільки тяжко, що я навіть не знаю, на якому місці. Хоч би додому доїхати.
Аби пограти, полаятися, да, задоволено.
Да, бывает сейчас. Обнимемся, так сказать, сейчас все, и поедем домой с хорошим настроением.
Один із лідерів атак ветеранів «Гірника-Спорт» поділився враженнями від участі в чемпіонаті «МЕГАСПОРТ Ліга».
Останній матч був справжній фінал, дуже добре грала команда, що наша, що противоположна. Намагалися виграти, грали на перемогу. Десь трішки не вистачило уваги, сил. Але взагалі турнір дуже сподобався, добра організація. Дуже дякую усім, хто організував такий турнір. Чудова, чудова атмосфера, чудове поле. Я дуже вражений.
Як вдавалося зберегти емоції під час таких сутичок там у другому таймі?
<laughs> Емоції зашкалювали, бачили, було багато боротьби, багато жовтих карточок, багато фолів. Ну, так, трішки емоції зашкалювали, десь нам забракували концентрації, можна так сказати. Ну, емоції сьогодні нам не допомогли.
Ну і ти міг забити третій м'яч, так? Хет-трик виконати не вдалося щось.
Так, і я вважаю, якщо б забив третій, я думаю, була б інша гра і інший рахунок. Я гадаю, що це десь нам завадило перемогти цю команду.
Такі матчі були ще вперті на цьому турнірі?
Так, таких матчів було багато, багато у нас перемог там 3-2, 4-3 на останніх хвилинах. Десь нам трішки фортило, можна так сказати, а десь сьогодні не іншій команді. Ну, це футбол, це така гра, за це ми любимо футбол, бо до останньої хвилини не знаєш, хто переможе.
Ну, класно, топ.
А як ви дізналися про цей турнір? Як запросили? Вперше ж граємо, да?
Так, Олександр Поправка це організував, він дізнався, йому запропонували, він зібрав команду, і ось ми тут.
Остаточні результати турніру і найкращі гравці в індивідуальних номінаціях були оголошені на церемонії нагородження. Спочатку команди і вболівальників привітали організатори турніру.
Хочу подякувати всім учасникам, які знайшли час і взяли участь. Всім бажаю впевненості, успіхів і твердо йти до нових перемог. Хай щастить!
Дуже <clears throat> класний, крутий чемпіонат у нас в цьому році получився. Ми провели його на високому рівні, і команди теж дуже були якби рівні до останнього тура. Чотири команди мали шанси як на другому місці, так і на четвертому опинитися. Так що вітаю всіх, дуже приємно було, що така боротьба була нав'язана в цьому році.
На нагородженні гравця аматорської команди «Гірник-спорт» Дмитра Твердохліба, який також працює тренером дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-спорт», було визнано найкращим гравцем турніру. Лідер команди «МЕГАСПОРТ» Валерій Скляренко виявився граючим наставником команди, адже отримав приз найкращого тренера. Голкіпер «Мегаспорту» Сергій Андрійцев став найкращим воротарем турніру. А гравець Глобина Агропродукту Олександр Дояр став найкращим бомбардиром змагання. Бронзові медалі чемпіонату здобули гравці «Мегаспорту» із села П'ятихатки. Друге місце вибороли гравці команди «Атлант» із Кременчука. Як виявилося, поразка в заключній грі відтіснила ветеранів «Гірника-Спорт» на четверту позицію через гіршу різницю м'ячів. Хоча три команди «Мегаспорт», «Атлант» і ветерани «Гірника-Спорт» фінішували з однаковою кількістю очок. І цей факт нагадав розклад для збірної України після завершення групового турніру Євро 2024. Але нічого не поробиш, це футбол, і тепер треба налаштовуватися на наступні змагання. Нарешті золоті медалі чемпіонату і кубок переможців Мегаспорт Ліги отримала команда «Глобине Агропродукт» із села Манжелія.
Другий рік підряд приймаємо участь і друга наша перемога в цьому турнірі. В тому році ми також виграли цей турнір. Ну, цей рік ми підсилилися непогано. У нас був гравець геології, один Кременчуцький, він нам дуже допоміг. Ну і свої хлопці всі старалися, показали результат і заслужений кубок.
МЕГАСПОРТ Ліга стала справжнім спортивним святом у П'ятихатках. Задоволення отримали не лише команди-учасниці, але й їхні вболівальники. У гравців команд залишаються не тільки спогади, але й надії перевищити свої результати і дати бій поки що незмінному чемпіону, якого виявили вже два чемпіонати МЕГАСПОРТ Ліги.